Весь християнський світ щороку весело та урочисто святкує найважливіше родинне свято – День появи Сина Божого. З цієї нагоди у Національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського організовано виставку «Різдвяна казка з музейної скрині», яка зачаровує своєю красою та досконалістю жителів міста та коломийських гостей впродовж зимових свят. Представлена експозиція наповнена унікальними за красою творами з музейної колекції, які сягають періоду дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Зачаровують гостей шопки, звізди, солом'яні павуки, дідухи, дерев'яні скульптури святих, ікони та свічники трійці.
Коли розробляється відповідна концепція виставки, завжди вона має якісь, скажімо, традиції свої відносні, які повторюються з року в рік, і є дуже багато чогось нового. У всякому випадку, так би нам хотілося сказати, що дещо ми вже змінюємо в цій експозиції, додаємо якісь інші експонати і так далі. Сама же виставка представляє собою, якби так невеликі такі, знаєте, як кадри з, з фільму, можливо, якогось старого, де ми показуємо невеличкі куточки осередків гуцульських, покутських і тих предметів, які завжди існували саме в таких сакральних культах. І в даному випадку були, безумовно, дуже важливими в культі, присвяченому народженню Христа.
Особливого колориту виставці надає вориння, за якими стоять гуцули та покутяни в традиційному зимовому одязі, демонструючи гостям вишуканий смак наших предків. А трембіта та роги символізують гучні карпатські колядки. Особливого домашнього затишку та комфорту надають музейні експозиції, рушники, верети та ліжники. Виставка, безперечно, зачаровує не лише коломийців, а й гостей писанкового міста.